Скумбрія дуже популярна риба. В Європі її називають мокрель. Дуже корисна, з яскравим, незабутнім смаком і ароматом, але зазвичай вона грає сольну партію. Сьогодні я хочу, щоб вона заграла з оркестром. Пропоную приготувати фаршировану скумбрію човник. Що нам для цього знадобиться? Скумбрія достатньо велика, одна морквина, один солодкий перчик, пучочок петрушки, приправа для риби, 4 картоплини, одна цибуля ріпчаста, один зубчик часнику, сир 80 грамів, бажано якийсь пряний, зелений горошок, гриби. В мене лісові заморожені, можна використати шампіньйони або гливи, перець горошок і сіль. Першим ділом нам треба випатрати рибу. Дивіться, в мене вона розмерзлась, але ще не зовсім, не до кінця. Ще бачите, на неї є лід. Так нам буде її простіше патрати. Патраємо ми її не з черева, як зазвичай, а зі спини. Ось так по хребту робимо прорізь, прямо по хребту. Бажано гостреньким ножем. Ось так. Біля голови робимо ось так розріз, обережно. І починаємо розкривати нашу рибу ось так за допомогою пальців. Відділяти м'ясо від кісток. Отаково. Поки вона мерзла, це зробити набагато простіше, чим вже розмороженої риби. Тепер перевертаємо і робимо те саму маніпуляцію вже з другої сторони риби. Ось так. Надрізаємо костку біля хвоста і починаємо виймати хребет, відділяючи м'ясо, звісно, від кісточок. Ось таким чином. Гарно, коли риба частково заморожена. Нутрощі також легко відділяються, тому що вони заморожені. Якщо залишилися великі кісточки, то їх обов'язково також треба видалити. Звісно, краще це робити пінцетом. За допомогою паперових серветок або паперового рушничка прибираємо залишки нутрощів. Це треба зробити обов'язково, щоб в рибу не було неприємного присмаку. Приправляємо приправою для риби, небагато. Присолюємо і приперчуємо. Ось так ми її знову зібрали. Залишаємо маринуватися, а поки займемося овочами. Картоплю розрізаємо навпіл максимально на рівні частинки. І поки відкладаємо. Моркву нарізаємо на кубик, десь приблизно 5 мм. Поки відкладаємо. Ріпчасту цибульку ріжемо майже на такі самі шматочки. Пересипаємо до моркви, подрібнюємо чесничок. Поки його залишаємо на дошці, подрібнюємо перчик і залишаємо його разом з чесничком. Петрушку миту також дрібним. Сир натираємо на терці, змащеною водою, щоб сир не приставав до неї. Ось так на крупній терці. Готово. Картопельку перекладаємо В кастрюльку, заливаємо окропом з чайнику і вмикаємо плитку. Сковорідку збризгуємо олійкою, небагато, вмикаємо плитку і всипаємо нашу цибульку і моркву. Накриваємо кришечкою. Картопелька закипіла, зменшуємо вогонь і варимо десь приблизно хвилин 15 до напівготовності. 5 хвилин десь посмажилась цибулька і морква, додаємо до них наші гриби. У мене приблизно 130 грамів грибів. З розрахунку в равних долях. Продовжуємо обсмажувати. 10 хвилин обсмажуються наші овочі, додаємо до них петрушечку, перчик і чесничок. Всипаємо морожений горошок, десь також приблизно грамів 80. Перемішуємо трошечки, солим перчим за смаком. Врахуйте солоність сиру. Ще раз все це перемішуємо. 5 хвилин залишаємо тушкуватись. Наша картопля вже наполовину зварилася. Вимикаємо, зливаємо воду. Картоплю так само присолюємо, трішки приперчимо і трішечки збризнемо олією. Зовсім небагато. Перемішуємо і залишаємо трошки прохолонути. Наші овочі вже протушкувалися, також їх вимикаємо, перемішаємо, дамо трішечки прохолонути. І так, друзі, деко застеляємо фольгою. За допомогою картопельки, бачите, ми формуємо нашу скумбрію, рибку нашу, так, щоб вона не розпалася, підпираємо картопелькою. Всерединку засипаємо наше начиння, те, що ми тушкували, а зверху, бачите, я засипав сиром все таким товстеньким шаром, щоб він дав нам хрустку скориночку. За допомогою фольги ось так її скручуємо біля кінчика хвостика і ось так біля голови. Таким чином робимо такий човник. У нас рибка човник і форма для запікання з фольги човник. Але дивіться, щоб картопелька була відкрита, щоб картопелька також рум'янилася. Картопельку можна зверху трішечки збризнути олійкою. Все для того, щоб була хрустка скоринка. Відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 25 хвилин. Пройшло 25 хвилин. Бачите, як зарум'янилась картопелька. Термін запікання дуже залежить від духовки. Якщо вам здається, що ще треба трішечки допекти, то, звісно, допечіть ще 5 хвилин, не 25, а 30. Дамо трохи прохолонути і будемо сервірувати. Ось така неймовірна краса у нас вийшла. Аромати дуже смачні. Дивіться, як запеклась картопелька, якою вона взяла шкориночкою. І тут, звісно, сир у нас весь розплавився і запікся. Все повністю приготувалось. І готували ми дуже недовго. 15 хвилин ми підготували і 25 хвилин запікали. 1,5 години максимум ми витрачаємо на повністю приготування такої однієї рибки. Але можна було зробити, звісно, і дві за цей час. Ось такої однієї риби хватить поїсти, я думаю, трьом людям це 100%. За допомогою ложки я насиплю гарнір.
той, що був всередині рибки. Ой, тут овочі позапікалися, зразу пішов аромат неймовірний. Ось так. І тепер за допомогою ножичка відріжу шматочок рибки, покладу собі ще одну картопельку. Риба відділяється сама, пропеклась повністю. Риба — це не м'ясо, запікається дуже недовго. Рибу головне, що не пересушити, це все вірно. І тепер будемо куштувати. Почнемо з картоплі. Картопля повністю пропеклася. Якщо ми б її не проварили, картопля була б сира. Це 100%. Ми її проварили до напівготовності. Вона повністю пропеклася, вона ніжна-ніжна і трошки хрустка знаружі. Так, пробуємо овочі. Овочі інша історія. Якщо картопля просто картопля, вона нейтральна, то овочі смак неймовірний. Я ще думав, вагався, може додати до овочей який-небудь соус теріякі або соєвий. Ні, не потрібно. Овочі, завдяки тому, що риба дуже ароматна і жирна, і сир. Ні, овочі самодостатні. Так, ну тепер перейдемо до риби. Риба розтанула в роті. Зразу захотілося на море. Дуже. Риба смачнюща. Риба дуже смачнюща. Дуже-дуже. Друзі, смаки. Ось зараз у мене на тарілці це оркестр. 100% оркестр збалансований. Ніхто не співає свою партію окремо. Всі співають одну пісню. І це, друзі, мої пісня. Дуже смачна страва, виглядає дуже святково. Але скумбрія перестала бути, знаєте, таке, як з'їси шматочок скумбрії, і вже, щоб ти не їв далі, скумбрія набагато яскравіший смак має, чим які-небудь інші страви. І смаки десь пропадають. В цій страві одне доповнює інше. Дуже смачна начинка. Ось я спробую ще грибочок. Відчувається смак гриба, але там десь у кінці. А так, це дуже збалансована, гармонійна, дуже смачна страва. Які варіанти ще є фарширування риби? Все це залежить, звісно, від сезонності. Тому що у вас є в наявності, які овочі, ті ми фаршируйте. Я колись спробував додавати замість горошка консервовану кукурузу. Теж було дуже цікаво. Можна спробувати погратися і додати абрикос. Риба з абрикосами виходить дуже неймовірно. Той же самий томат. Дуже смачні історії. Це наш човник, а в човник ми вже можемо наповнювати чим завгодно. Все залежить від ваших смаків і можливостей. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням на всі відповідаю. Слава Україні, слава ЗСУ, до побачення, хай вам всім щастить.